Усім привітики, мої хороші, мої найкращі в світі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості. Сьогодні я хочу запросити саме любителів такого рукоділля, як вишивка. Всі прекрасно знають, що в мене на каналі можна знайти не лише в'язання, а й вишивку, а й створення різного роду заколочок в техніці канзаші, прикрас. Тобто я намагаюся творити те, що мені в даний момент подобається, що приносить мені задоволення. Наша українська майстриня Оленочка з каналу Elena Buganova Handmade запропонувала нам, майстриням, які, скажімо так, захоплюються вишивкою, вишивкою як видом мистецтва, видом рукоділля. Запропонувала нам е, такий спільний проект, як «Вишиванка-генетичний код українця». І я повністю погоджуюся з цим висловом, адже як би там не було, що б нам не писали, скажімо так, з поребрика, вишивка – це дійсно наш, як то кажуть, етнічний символ, етнічна ознака. Це душа, яку вкладає кожна майстриня у свою вишивку. І я радо долучилася до цього спільного проекту. На жаль, не все в мене складається так, як я би хотіла. І наступний звіт по цьому спільному проекту буде вже фінальним. І я не знаю, чи зможу вам показати готові роботи, але я стараюся. Я дуже сильно, дівчатка, стараюся і намагаюся щось створити. В цьому спільному проєкті я працюю зі своєю мамусею. У мамусі вже є одна готова робота, я її показувала в минулому звіті, я вам залишу ось тут посиланнячко. Мамуся вишила моїй донечці плаття з соняхами. І ви знаєте, вона на цьому не зупинилася. Вона розпочала ще одне платтячко, не менш цікаве, я вам ставлю фотографію. Воно, наскільки я зрозуміла, чи барвінком, чи ще якимись такими синенькими квіточками, ну це дуже красиво виглядає. І я думаю, що мамуся все-таки буде мати ще одну <laughs> готову роботу.
От, і, як то кажуть, я буду мати чим вас порадувати. Над чим працюю я? Я працюю над вишиваною сорочкою, яку, яка вишивається бісером і нитками Д М Ц. І хочу вам похвалитися, що один рукав цієї вишиваної сорочки я завершила. Ось так, дівчатка, він виглядає. Тобто ви бачите, що тут немала кількість роботи. Хочу сказати, що це також спільна робота з мамою, тому що бісером вишивала мама. Всі квіти вишиті бісером, я вишиваю лише листочки ниточками. Щоб детальніше побачити, я вам зараз вставлю відео, де я ближче відзняла свою роботу. Отже, ви побачили, один рукав у мене повністю готовий. Е, наступне, чим я почала займатися, е, не рукавом, я вирішила вишити ось таку мережку, яка в мене є на передній частині. І я ось уже, ось цю частинку я вже вишила. Я вам зараз також вставлю під зйомочку, ось тут, щоб ви побачили, що я, не покладаючи рук, по ниточці кожного ранку я вишиваю. Я не знаю, чи я встигну до... У мене ще ж другий рукав, чи я встигну до Дня вишиванки, але так чи інакше я все одно не встигну пошити цю сорочку до Дня вишиванки, тому що моя майстриня проживає на Західній Україні. І зможу я її пошити лише влітку. Але єдине, що я вам можу, дівчатка, обіцяти, що я не зупинюся вишивати, поки я не завершу цю роботу. І ще одне. Я планую найближчим часом розпочати в'язати сорочку. Це буде блуза з спицями, яка буде стилізована під українську вишиванку.
Буде вона в чорно-червоних кольорах. Я не хочу вам зараз робити такий дуже-дуже великий спойлер, тому що я її починаю у стартах. І е, сьогодні у мене вже третє число, я знімаю третього травня, а старти в нас вийдуть сьомого травня, тому що якщо вам цікаво, обов'язково пройдіть до мене на канал сьомого числа і подивіться, яку ж вишивану сорочку, верніше блузу, я буду собі в'язати спицями в техніці кругла кокетка жакардом. І наприкінці, щоб вам трішечки додати насолоди, розбавити, як то кажуть, такі нескромні мої процесики, я хочу поговорити з вами про вишивані аксесуари. Адже ми носимо не тільки вишивані сорочки, не тільки вишивані плаття, ми також носимо вишивані аксесуари. І я хочу поділитися з вами своєю колекцією вишиваних аксесуарів, які створила я. Найперше, я хочу вам показати, вже неодноразово показувала, у мене є ось така екосумочка, на них кажуть, так? Вона з льону, вона з малюночком, але цей малюночок має вишивку бісером, тобто плаття у мами і у донечки вишиті і вишиті в них корони. Це я купувала готову заготовочку. Кому дуже цікаво, напишіть мені в коментарях, я пошукаю, де я її купувала, тому що я знаю, що такі зараз є на, на просторах інтернету можна купити. Вона була повністю готова з підкладочкою, з замочком. Я лише вишила ось це бісером. Робота така, знаєте, декількох вечорів, але надзвичайно красива. Зараз це проектна торбинка для моєї вишивки. Крім того, у мене є вишиваний клатчик, який я також купляла за готовий заготовочку клатчика, і вони також є на просторах інтернету. Я купила і просто бісером вишила цей візерунок, який був нанесений на цьому клатчі. Трішечки, звісно, він уже побачив життя, тому що до нього добралася моя донечка, та я його певний період дуже активно носила. От, зокрема, дуже зручно десь на прогулянку таку урочисту, там, чи в ресторан, чи в кафе раніше.
Скажімо так, до народження донечки було дуже багато в мене знайомих, друзів, ми дуже часто ходили кудись, і я цей клатч дуже гарно носила. Він неймовірний. У нас є family look з біло-чорних вишиванок, і у мене, крім того, є класична блуза, навіть рубашка в такому більш чоловічому стилі, чорно-біла. І ось я якраз під такі ці вишивала собі цю, цей клатч. І ще в мене є одна сумочка, яка також, ви не повірите, вишита. Е, вишита вона на пластиковій канві і вишита вона бавовняним шнурочком. Тобто я взяла заготовку, пластикову канву, купила я її в Candy Yarn, купляла повністю всю фурнітурку, тобто кнопочку, все. Робила навіть сама власноруч атласну е, підшивку, тобто атласну, як воно правильно називається, ось таку я зробила. І вишивала я хрестиком, звичайним хрестиком, ось таку сумочку. Повністю по пластиковій канві, звичайним хрестиком. Причепила фурнітуру, і цю сумочку я дуже активно ношу, особливо весною, особливо осінню. Це така, знаєте, робоча лошадка для, ну, скажімо, для роботи, для того, щоб ходити ну, на прогулянку, на роботу. В мене тут вміщається абсолютно все. Телефон, записник, ручка, косметичка, носовочки. Ну, вона, ви бачите, така чималенька і вмістка. Значить, купуєте звичайний бавовняний шнурочок, купуєте пластикову канву, різного роду фурнітуру, це, зокрема, ось такі карабінчики і шнурочок, і кнопочку. Підкладку. О, підкладку я робила просто звичайною атласною відрізку тканини. І ось така сумочка у мене є. І звісно, що це не остання сумочка, яку би я хотіла мати в своєму гардеробі, вишиту чи, скажімо, вив'язану в техніці вишивки. Мене надихнула Оленка Буганова, яка зараз в'яже собі сумочку і планує по ній вишивати. Тому, е, що вам сказати? Творіть, і нехай ваше рукоділля буде найпрекраснішим в світі. А я прощаюся з вами. Дякую, що були зі мною. Дякую, що переглянули мої роботи в спільному проєкті «Вишиванка. Генетичний код кожного українця». Дякую, що помилувалися ось такою красою в кадрі. І до зустрічі в наступних відео. Я вас цілую, обіймаю. Па-па!